Добрий день, друзі!
Друзі, всім привіт! Це наш блог «Поганий соціолог», і сьогодні ми б хотіли поговорити про реакцію росіян на призиви до мобілізації,
Це не зовсім про соціологію, але подивимось на ту ситуацію, яка відбувається в Росії з точки зору громадської думки, на базі тих даних, які в нас вже є.
які ми можемо використовувати у вільному доступі.
Так, отже, всі, мабуть, знають про те, що Путін об'явив часткову мобілізацію, тому що, мабуть, слово просто мобілізація його лякає більше, ніж часткова.
Було б недостатньо.
А так це не а частковий. Тобто,
Ну і чи варто говорити тут про логіку, коли Шойгу заявляє, що в принципі їхні втрати не такі вже й великі, всього лиш там 6 тисяч вбитими.
ну так, тобто це насправді навіть поверхневий аналіз того, що вони сказали з точки зору математики, він не в'яжеться. Тобто ми знаємо, що угрупування російських військ було близько 200 тисяч, втратили вони лише, за словами Шойгу, там близько 5 чи 6 тисяч, а мобілізують чомусь ще 300, якби.
Угу. Тому що в них все йде за планом, мабуть, через це.
Так, так. Ну, частиною проходження за планом було те, що вчорашнє вечірнє звернення Путіна, яке всі чекали, чомусь не відбулося. Відбулося лише сьогодні зранку. Мабуть, довго не могли вирішити, скільки ж все ж таки призвати 300 чи 250, чи може півмільйона, я не знаю, що вони вирішували. От що вони вирішували?
Знаєш, що вирішило? Я бачив документ, там скріни документа, і в них там є перелік пунктів, що потрібно здійснити під час цієї мобілізації, для того, щоб вона пройшла успішно.
Угу.
І там відсутній пункт номер 7. Ну, тобто там є 5, 6 і 8.
А.
Ось, мабуть, через це і вони затягували довго. Ми тепер ніколи не дізнаємося, що було сьомим пунктом. Ну, менше з тим.
Угу. Що було? Що було сьомим?
А що ми бачимо? Використовуючи аналітику Google трендів, ми зараз бачимо, що, звичайно ж, на піку в трендах зараз іде слово «мобілізація». Ми виведемо вам це на екран, і ви зможете побачити станом на 9 ранку 21 вересня.
Так. Ну, це в Росії в Google пошуку.
Ну, ми, звичайно, розуміємо, чи говоримо про те, що Гуглом в Росії, мабуть, частіше користуються умовно ліберали.
Угу.
А тому що в них є Яндекс, який у нас в Україні заблокований, і ми не можемо це проаналізувати.
Так.
І так, і разом зі словом мобілізація росіяни також почали шукати, а як же сломать руку?
Для чого, цікаво, їм це потрібно? Ми бачимо за Google трендами за останні 7 днів сьогодні, після оголошення часткової мобілізації, цей пошуковий запит злетів просто до небес.
Злетіло, да, злетіло. Ну, ти бачиш, як люди, як вони швидко зорієнтувалися. Тобто вони так, ну, тобто, там одразу людина шукає мобілізація і одразу десь за пару хвилин шукає, як зламати руку. Тобто довгих роздумів там не відбувається. Знаєш, там думаєш, чи піти, може, в воєнкомат, цей, як зламати ногу.
А що цікаво, що за запитом «как сломать ногу», якщо «как сломать руку» цей запит тільки зараз став дуже актуальним, то «как сломать ногу» запит актуальний вже там давно.
Да. Давно, да. Він досить має постійний, в принципі, рівень.
Вже. Ми можемо подивитися за останніх, наприклад, 30 днів, так?
Ні, ну там по ногам якось щось не те.
По ногам.
Ну, мабуть, це не дуже популярний спосіб відкосити, зламати ногу.
Ну, тобто тренд такий є, але він, ну, чомусь не такий популярний, як сломать руку.
Так. Ну, значить, друзі, якщо у вас є знайомі в Росії, то радьте їм ламати руку, бо, судячи з усього, це більш вірняковий метод.
Адже тим, хто підпадає під цю часткову мобілізацію, заборонений виїзд з Росії тепер. І Любов Соболь вже навіть, ну це така, типу, відома опозиціонерка в Росії, вже заявила, що а як же ж тепер навіть і візи не видають росіянам, щоб втікти від мобілізації.
Так. Ну да, ну тобто виходить.
Мовляв, це неправильно.
Ні, тут дивись, уяви собі, насправді, от момент такий. Нещодавно бачив дослідження Левада-центру, в якому була інформація, що лише 20% росіян були хоча б раз за кордоном. Тобто 80% не були взагалі.
Угу.
І коли при цьому, коли почали говорити про заборону на виїзд для росіян та отримання віз в деякі країни, то там досить великий такий хейт піднявся, і в тому числі в ліберальних колах, що от якби як так, нас позбавляють можливості виїжджати. Але це ж ми розуміємо, що це стосується там невеличкої частини людей, які можуть, ну, мають, ну, можливість виїхати.
По-перше, мають можливість, по-друге, взагалі коли-небудь в житті про це думали хоча б.
Так. А тут виходить, що зараз ця тема з мобілізації, вона набагато сильніше обмежить пересування і в межах країни, і поза межами країни для усіх людей, які потрапляють під цю мобілізацію. Тобто потенційно, насправді, реакція може бути дуже негативною і призвести до... От Влад, до речі, дивиться «Купіть білет», тут теж зростає потрошку.
Зростає. Є такий тренд, тобто таке теж розглядають росіяни, такий варіант ухиляння від мобілізації, як купіть білет, але ж куди ж ти виїдеш, якщо вже заборонено, вже.
Да. Куди ти виїдеш? Ну, Росія велика, якби, якщо десь там сховатись, може, в тайгі, може, не знаю.
Тим паче, що, ну дійсно, Росія велика, а там густота населення взагалі дуже мала.
Так.
І, в принципі, можна було ховатись в тайзі, дійсно, десь на Сахаліні.
Ну, чому б ні? Спробуйте. Ну.
Ну, дивись, тут питання в чому насправді? Дивлячись на те, кого відправляли в Україну воювати до цього, при тому, що нібито, ну, здебільшого це були регулярні, ну, тобто регулярні частини, тобто контрактники або добровольці. Ну, тобто це мають бути найбільш професійні та найбільш замотивовані частини.
Угу.
Якби. І тепер уяви собі, що ті, хто, ну, не захотів воювати за гроші, не захотів, скажімо, йти добровольцем, зараз призивають цих людей, якби, які до того ж не цікавляться абсолютно насправді цією війною, тому що теж дослідження, яке було нещодавно там того самого Левада-центру, воно показало, що ця група більш молода, там до 45 людей, вона частіше там не цікавиться війною в Україні і там частіше за решту не підтримує дії Росії в Україні.
Угу.
Тобто треба набрати 300 тисяч людей з числа тих, хто, ну, кому це не дуже цікаво, хто це не дуже підтримує, у кого є, звичайно, там своє життя і, власне, ну, ця телега про те, що ми їдемо захищати Росію, вона звучить, ну, дико, тому що, ну, як можна захищати Росію на території іншої держави?
Території іншої держави. Ну, математично їм це вдасться, тому що чоловіків цього середнього віку, які вже потрапили в запас військовий, там, від там, умовно 20 до 45, там, чи навіть старше, їх декілька мільйонів, і тому набрати 300 тисяч – це всього лише декілька відсотків буде від цих декількох мільйонів.
Тобто це... Так.
Тому математично це
Ну, це ми не ставимо під питання.
їм вдасться.
Вони це зроблять, але треба час. Теж треба зрозуміти, що це не за день відбудеться.
Угу. Звичайно.
Тобто у цих військкоматів є якась, ну, умовно кажучи, спроможність пропускна. Тобто, от уяви собі, ну, тобі треба набрати 300 тисяч людей.
Я думаю, що вони могли б запитати в українських військовослужбовців, як нам це вдалося за півроку збільшити свою військову могутність з декількох сотень тисяч, якою вона була до початку повномасштабного російського вторгнення, до оцього мільйону.
Я думаю, так. Я думаю, зараз це буде... Да. Ну, я думаю, що зараз російські військові теж гуглять чи дзвонять своїм знайомим в українській армії, воєнкомам, щоб спитати, а як їм вдалося набрати
Стільки людей
стільки людей. І тут вони будуть розчаровані, до речі, тому що насправді виявляється, що нашим вдалося набрати стільки людей, тому що люди хочуть захищати країну.
захищати свою країну.
От, і це неочікувана штука, якби захищати країну, ну коли ми сидимо в Дніпрі, я розумію, що до нас ідуть якби сюди, то виникає бажання захищати. А коли ти сидиш десь в Челябінську і тобі кажуть, їдь в Херсонську область захищати Росію, якби, ну, це звучить якби, ну, оригінально насправді.
Це нерозумно, це точно нераціональний вибір.
Так.
Ну, якщо ми казали про те, що Умовно, українці, які пішли захищати свою країну, там була і раціональна їхня поведінка, і ціннісна, традиційна, ну тобто це мотиви якісь ірраціональні в тому числі, то я не знаю, що має змусити росіян перейти кордон і
Угу. Ні, ну їх має змусити примус. Тобто є примус, то тебе, ну, от є закон, ні, дивись, є закон, ти маєш там, ну, тебе накажуть, якщо ти ухилишся від мобілізації.
загони, які будуть тебе відстрілювати.
А знову ж таки, якщо тебе мобілізують і ти збіжиш, то ти там за дезертирство теж там отримуєш там, ну, там дехто вже жартував, я читав в Твіттері там з російських опозиціонерів, що типа зараз краще вкрасти яблуко в супермаркеті і сісти на 3 роки, або ніж збігти з війни і сісти на 15. Тобто тому краще крадіть зараз яблуко, якщо хочете.
А дивись, я розчарую тих, хто захоче піти по шляху, який пропонує Денис, тому що ти крадеш яблуко, сідаєш в тюрму на 3 роки, приїжджає представник ЧВК «Вагнер» і все одно забирає тебе на війну.
Ні, ну там за цим добровольно, там нормально, можна відсидіти, мабуть, але тут же ж таке.
<laughs>
Добре. Отже, давай підсумуємо. Оголосили цю історію. Плюс 300 тисяч гарматного м'яса з Росії.
Так, відразу вони його наберуть.
Вони його наберуть. Але, перше, потрібен час.
Так.
Друге, потрібне озброєння, устаткування, харчування і таке інше. Тобто цих людей треба накормити, поселити, навчити, одіти і таке інше.
І одне з найголовніших – це мотивація.
Так.
Навіть будучи під штиком, як кажуть, ну, зі зброєю, з автоматом, сидячи в танку, в тебе все одно повинна бути мотивація. І це головне питання буде.
Так, тобто, відповідно, у нас є, судячи з того, що ми знаємо про російське суспільство, судячи з того, що ми дивимося, бачимо зараз по відкритим джерелам інформації, у нас є великий сумнів щодо якості того війська, яке буде набране, враховуючи, що те військо, яке вже є, воно якби, ну, скажімо, дезорієнтоване, напівзруйноване, демотивоване. От, і от сюди треба долити ще от цього от такого незрозуміло чого. При тому, що знадобиться, я думаю, ну мінімум 2-3 місяці до часу, коли перші оці от мобілізовані доїдуть до фронту. А за ці 2-3 місяці може теж відбутися дуже багато цікавого насправді.
Знову ж, доїде якась їхня частина, але ж знову вони приїдуть чи на заміну, чи на підкріплення найбільш
Пошкоджених, так.
ушкоджених частин. І ці найбільш ушкоджені колись були найбільш мотивовані, тому що вони були контрактники, вони були найкращі, мабуть, серед російського війська, яке в них могло бути.
Так.
Ну, тобто, ситуація дивна і скоріше це буде швидка смерть, ніж просто повільна.
Ну так, і ще хочу сказати, там побачив в цьому указі є такий пункт, що коли ти отримав повістку і підписався особисто, то якщо ти не прийшов, то це кримінальна відповідальність.
Кримінальна. Угу.
А якщо тобі, наприклад, за місцем проживання принесли, поклали там в поштовий ящик, і ти не прийшов, то це штраф там 3 тисячі, здається, рублів. Якби, тобто, це що значить? Це значить, що фактично оці повістки, які будуть приносити за місцем проживання, вони не будуть працювати, тому що, ну окей, заплачу, ну я не отримав, заплачу штраф, умовно.
Тому що я не отримав. Просто я не отримав.
Тобто людей треба буде ловити на вулиці, в людних місцях, якби. Ну, і це ми бачимо, наприклад, кадри з ЛНР, ДНР, де таке відбувається, і там відбуваються там чи не бійки, там хтось кудись біжить, якісь жінки кричать.
Угу. Так, да.
Якби, тобто ми очікуємо вже зараз таких кадрів з Росії, тому що, ну, насправді те, що там відбувається, воно показує, що у суспільства немає ентузіазму щодо війни. Тобто, як приклад, можу привести, є місто Нижній Новгород, це велике місто, якби там між півмільйона і мільйон населення.
Угу.
Якби я читав нещодавно репортаж з мітинга на підтримку спеціальної військової операції, значить, з фотозвітом, значить, і це був перший такий івент в Нижньому Новгороді на підтримку спеціальної військової операції.
Угу. Угу.
Він був вихідний день, це рання осінь, тепло, сонячний день.
Угу.
Значить, велика сцена поставили, я думаю, що дуже серйозний був промоушен, прийшло максимум 300 людей. Тобто, ну, причому я думаю, що це, скоріш за все, адмінресурс, тобто це просто людей, ну, там, умовно, якісь там вчителі, там, бюджетники, яких зігнали туди. І дуже крамольні речі там вони говорили зі сцени, наприклад, вийшов доброволець в українській формі і сказав, це, значить, форма, яку я, значить, дістав в бою, значить, тому що все у нас погано з забезпеченням, що ми там голодували, пили воду з болота, що ворог серйозний, озброєний, значить, б'ється насмерть, що дуже важка війна.
Роздобув. Угу.
Значить, але ж, хлопчики, ви ж кріпітесь, давайте, записуйте.
Давайте помагати.
І стояв намет, якби, де вербували людей, значить, добровольців туди. Ну, не бачив я там взагалі, в принципі, жодної людини там на тих фото біля цього намету. Тобто не було черги. Якби. Тобто це показує, що людям це не цікаво, люди в це грати не хочуть, якби, і навряд чи оця складна конструкція, тобто дивись, тобто що вони хочуть зробити? Вони хочуть сказати, от дивись, Оце Росія, от вона отут закінчується. А отут ще от це ЛНР, ДНР, вони зараз проведуть типа референдум, і вони типа стануть теж частиною Росії, і от ви лохи, якби біжіть оцю нову частину Росії захищати.
Ну, звичайно, ми бачили ще зовсім нещодавно, теж Левада-центр, здається, робив дослідження про те, що потрібно робити з цими територіями.
Угу.
Не було 100% відповіді, що її потрібно приєднати.
Так, до речі, так, це цікава історія.
Це теж важливо.
Там була, наприклад, я, якщо не помиляюсь, там найбільше було людей, там відсотків 40, які сказали, що треба створити самостійні держави.
Окремі республіки, да.
Відсотків там 30 сказали, що треба приєднати їх до Росії. І ще знайшлося близько 15%, які сказали, що треба, щоб вони були в складі України.
Да. Ну, тобто навіть серед них були ці.
Тобто, дивись, тобто, да, навіть, тобто, в принципі, рівень підтримки приєднання оцих територій до Росії невеликий відносно, це менше половини.
Да.
І це просто підтримка приєднання, а не підтримка ідеї про те, що треба йти туди і воювати, захищати це, розумієш?
І загинути там.
Тобто, ну, це непопулярне рішення.
Так.
Треба розуміти, це непопулярне рішення.
Але у росіян ще є один варіант, як можна протистояти мобілізації. Це дуже таке не саме популярне рішення серед росіян. Це мітинги і протести. Я от подивився в Google трендах слово «мітинг» зараз в Росії за останні 7 днів.
Угу, так. Угу.
І слово «мітинг» зараз з 11:00 виходить в тренди теж пошуку.
Угу.
Проте не на всій території Росії приблизно однаково.
Так.
Але є ще слово «протест», яке, ну, протест, правильно, російською мовою, протест, яке теж виходить в тренди в Росії.
Так, протест. Протест. Угу. Теж так. Да.
Але, знову ж, що цікаво, не по всій території однаково.
Угу. Ну, ми не знаємо до кінця там алгоритми, як працюють, і, можливо, це пов'язано з тим, що там в певних територіях більше Гуглом користуються чи менше. Але, тобто, ми розуміємо, що є інтерес до самого питання мобілізації, що люди шукають, як їм уникнути мобілізації, і люди починають шукати варіанти, як можна там з допомогою мітингів чи протестів висказати свою думку щодо цього.
Є. Так. Але нам, українцям, я думаю, не варто розраховувати на мітинги росіян, тому що ми бачили, як воно вже в них починалося і закінчувалось, і завжди це було однаково, насправді.
Слухай, ну давай так, щодо, дивись, з одного боку, так, але давай от подивимось Іран.
Ніяк. Абсолютно.
Те, що там відбувається, я не знаю, ти бачив чи ні, що там відбувається?
Останніх 2 дні я слідкую за подіями, які є в Ірані.
Так, там жінку вбили в відділенні поліції, якби, і це створило хвилю просто дуже серйозних протестів.
Так.
Якби.
Але такі протести в Ірані вже були у 2009 році, які нічим не закінчились.
Да. Слухай, в Росії теж були протести. Добре, то питання ж в чому? Дивись, оце, скажімо, легітимність режиму, вона тримається на різних елементах. І від економічних і військових до соціальних. Тобто і на фоні мобілізації, на фоні війни, економічного спаду, до речі, ти бачив, як пішли вниз акції на московській біржі.
Вже на 10 пунктів сьогодні.
Тобто на фоні оцих економічних негараздів, на фоні неможливості виїхати з країни, на фоні війни ще почати протести, це, ну, елемент взагалі розхитування ситуації.
Угу.
При тому, що ми бачимо, як, наприклад, досить помітні фігури виступають проти війни. Там.
Дивись, я не ставлю під сумнів здатність такого інструменту, як протест, розхитувати ситуацію.
Угу.
Типу, я ставлю під сумнів в мотивацію самих росіян до подібної форми там, ну, протесту.
Угу.
Я це ставлю під сумнів. Я думаю, що вони...
Ну, ти знаєш, ми...
Тому що вже стільки місяців пройшло, і був початок цього повномасштабного вторгнення, коли весь світ благав росіян піднятися і піти, коли не було зрозуміло, як же буде розвиватися війна, там і ядерний шантаж вже теж був, і вони нічого не зробили.
Да. Дивись, насправді, от я тобі скажу просто, як працює успішний протест такого типу.
Тут
Це абсолютно типовий сценарій. Спочатку відбувається невеличкий протест або певний інцидент. Наприклад, в Ірані це вбивство жінки.
хтось має постраждати.
Або, наприклад, згадай Black Lives Matter.
Так, хтось має постраждати обов'язково.
Хтось має постраждати. Або згадай Майдан, коли зібралися студенти, студентів побили, а потім зібралися ще люди, щоб сказати, що не треба бити студентів.
Так. Да.
Тобто, якщо в Росії збереться якась навіть невеличка кількість людей, які будуть займатися протестом.
Навіть цікаво, можливо, ставки зробимо. Не знаю.
Які?
Ну, чи щось відбудеться, ну, тому що, ну, так.
А, ставки в плані. Окей, ну, тобто, ні, я, ну, не те, що я виступаю за те, щоб когось вбили, але я просто кажу про те, як, скажімо, типовим чином розгортаються такі події. Тобто, умовно кажучи, якогось жінку або якогось там молодого хлопчика вб'є якийсь особливо рітівий полісмен.
Угу.
І це одна жертва може викликати просто ефект доміно і вибух протестний, на відміну від сотень людей, закатованих в Ізюмі, розумієш? Тобто це далеко, це нас не стосується, це там десь війна і таке інше. І це насправді ставлення росіян до того, що відбувається в Україні, воно теж, тобто таке, якби, ну, по суті, індиферентне, да? Тобто їм пофіг. Якби вона показує, що вони не вважають Україну частиною Росії.
Так, але при цьому вони ще й не вважають ну, цю війну там, умовно загарбницькою, вони її вважають якоюсь там визвольною, боже мій.
Угу. Так.
Ну,
Так а це не війна, це спеціальна військова операція, розумієш?
спеціальна військова операція. І для того, щоб був оцей ефект доміно, в суспільстві мають бути ті, хто, ну, підтримує умовно закінчення цієї війни. А їх дуже мало.
А тут ні, а я не про війну, ні, тут найкраще, дивись, найкраща тема це це заколот проти силовиків.
Їх дуже мало.
Тобто, дивись, майже в кожному суспільстві є хейт до поліції, типа all cops are bastards, або менти нам не кенти, розумієш?
Так. ASAP. ASAP.
Тобто достатньо якомусь одному поліцмену, там, чи як вони там в Росії називаються, когось побити, вбити там випадково чи спеціально, це призводить до вибуху саме проти них, не проти війни, а проти них, як проти типа, ну, представників влади.
Угу.
І починається якби конфлікт, який як маховік наростає, і потім перекидається, отримує якісь політичні вимоги, тобто і перекидається з просто чисто силової вуличної на якісь інші площини.
Ну, нехай це станеться.
Ні.
Я кажу, я до цього дуже скептично ставлюсь, тому що просто не вірю в можливість мотивації росіян, але я був би, звичайно, дуже задоволений, якби це відбулося.
Угу. Так, ну і до того ж зараз почнуться, дивись, зараз, якщо ти пам'ятаєш, були такі моменти, і ще одне от моделювання, що я хочу сказати. Ще один сценарій, який часто відбувається під час, скажімо, революцій, заворушень, це коли когось хапає поліція, чи не поліція, там Нацгвардія, якісь силові, Росгвардія, да, силові структури.
Росгвардія вони. Угу.
І заводять в якісь приміщення, і там тримають. Інші знають про це. І вони туди приходять і починають там трощити приміщення.
Трощити приміщення.
<clears throat> Тепер уяви собі, <clears throat> такими приміщеннями по всій країні стануть сотні, я не знаю скільки їх там, може і тисячі, воєнкоматів.
Угу.
Тобто в такі воєнкомати будуть забирати чоловіків, які не хочуть воювати. Їх дружини, матері, брати, дядьки і таке інше. Вони якби можуть туди піти, під цей воєнкомат, і сказати: братушки, там, доколе, якби. Розумієш?
Ти описуєш дуже приємну картину, яку хочеться, ну, просто як мед на душу, в яку хочеться вірити, але, ну, блін, Це ж росіяни.
Угу. Ну ясно, ти не окей.
Я не вірю в їхню спроможність до... Ну, мені здається, що ген протестів у них кудись зник разом з Навальним.
Слухай, ну а де оцей русский бунт бессмысленный, беспощадный?
Десь був Навальний, був Навальний, був протест. Нема Навального, нема протесту.
Та ні, слухай, питання не в тому.
Ну, взагалі. Алла Пугачова Навальний не зробить протест.
Ні, дивись, про що говорив Навальний? Навальний говорив про речі, типа свобода слова, демократія, там корупція. У нього як називається організація? Фонд боротьби з корупцією. Да?
Ну да. Ага.
І він протестує проти цього. А тут, якщо питання буде стосуватися життя людей, то це може бути зовсім інше. Отже,
Підсумовуючи, ми, звичайно ж, дуже хочемо і хотіли би, щоб їхня мобілізація провалилась.
підсумовуючи, друзі.
Проте, чисто математично розуміємо, що це відбудеться.
Угу.
Україна до цього готова. Ми бачимо, що в їхньому вже суспільстві починаються антимобілізаційні рухи.
Угу.
Просто це бачимо банально за відкритими джерелами, за тими запитами, які вони шукають зараз в інтернеті. Це і мітинги, протести, мобілізація, купити квитки, зламати руку, зламати ногу і тому подібне.
Отже, я думаю, що найкраще, на що вони будуть згодні, це зібрати 300 тисяч чмонь, якби які або загинуть, або будуть біжати десь за Урал від контратак української армії.
Угу. Так звана могилізація.
Могилізація. Дякую за увагу, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал.
Слава Україні!
Героям слава!